Корупція, лицемірство чи бюрократизм? Що не подобається громадянам в українській владі?
От взагалі я в не політиці, я ніяк це не аналізую, не аргументую. Е, можливо, це не дуже добре.
Все ще є відчуття, що люди туди йдуть для того, щоб бустити свої кар'єри, а не для того, щоб, власне, працювати так, як це прописано.
Невпорядкованість, децентралізація, можливо, тому що від регіону до регіону, до регіону відбувається якесь прийняття рішень, про які ніхто не знає.
Корупція. Деякі неправильні рішення, які приймають стосовно цивільних, стосовно військових, стосовно ну, будь-яких питань.
Це настільки вже дійшло до рівня, що е, тебе дратує навіть чути, слухати якісь зміни, які знову сидять ці в раді, щось там о, обсасують, так би мовити. Е, людей вже це дратує, я це ну, перестала просто дивитися через е, таку збуджене, перезбудження із-за цього.
Все не влаштовує, всього мало, не знаю, багато е, грошей ворують. Е, це не доходить до народу. Якби від цього ми страж... ну, ми страждаємо від цього, це правда. Те, що вони оцю, е, це лицемір'я оце показують, що вони такі класні. Ну, я розумію, політика це у них там.
Більшість законів, які вони зараз прийняли саме під час війни, про, про якісь обмеження, і навіть оцей закон про виїзд хлопців, то я вважаю, що це взагалі не дуже логічно, тому що зараз більшість хлопців виїде і потім не буде кому воювати, по суті.